Вітаю. Спочатку поставлю незвичне питання. НАБУ чи перемовини? НАБУ і САП чи включення Трампа в переговорний кейс по Україні? НАБУ чи САП або мир, як мінімум, можливість його досягти? Що б ви обрали, якби ви дізналися, що питання закриття або, скажімо так, обмеження функціоналу НАБУ і САП це є певною цеглинкою в зупинку бойових дій? Що б ви обрали? Скажіть, будь ласка. Я поясню, в чому прикол, хто напрягся вже. Справа в тому, що народний депутат Ярослав Железняк опублікував у себе допис про те, що нібито Офіс президента і інші спеціально навчені люди пояснювали депутатам, чому закон про НАБУ і САП внесений до Верховної Ради і чому його потрібно голосувати. Нібито, пояснює Ярослав, говорили про те, що це вимога республіканців, тобто адміністрації Дональда Трампа, якщо простіше говорити. Нібито республіканці намагаються вичистити з України ті структури грантові, підконтрольні демократам, тобто Байдену і його команді, які залишились в Україні. Нібито. І Ярослав посилається на публікацію Ліндсі Грема, республіканця, тобто в команді Трампа, який спростовує цю нісенітницю нібито. І Ліндсі Грем пише, що от насправді період війни Україна досягла там результатів, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. І Ярослав каже, що думали в Офісі президента, що на таке пояснення поведуться люди, депутати і так далі, що нібито це вимога адміністрації Трампа. Тому так швидко прийняли, тому так швидко підписали і, в принципі, не дивились ні на які наслідки. Голова Верховної Ради підписав, в той же день Зеленський підписав, і в той же день вийшло в «Голосі України». Нібито виглядає як теорія змови. І нібито виглядає з одного боку як теорія змови, а з іншого боку, як дійсно якась галіма отмазка. Але давайте спробуємо скласти всі плюси і мінуси, всі події. І так, НАБУ і САП створене дійсно після Революції Гідності, після Майдану. Печиво Нуланд і так далі. Хто був тоді при владі в Америці?
Наступний момент. Хто був нещодавно в Україні? Нещодавно в Україні. Довго був? Тиждень. Кіт Келлог. Тиждень Кіт Келлог був, і тиждень у нас не було майже ніякої інформації про те, а про що, власне, говорять, про що домовляються. Тільки поїхав Кіт Келлог, за тиждень ми отримали рішення по НАБУ і САП. Збіг? Можливо. Можливо, і збіг. Тим паче, що донька Кіта Келлога висловила обурення, що як же це так в Україні оце зробили. Донька Кіта Келлога чомусь вирішила висловитись по Україні. Причому донька Кіта Келлога не вимагає у тата втрутитись в ситуацію. Хто не бачив це звернення, в мене є в Телеграмі, знайдете в Телеграмі в пошуку Сергія Ягодзінський. Виникає питання, а донька Кіта Келлога в курсі глобальної стратегії політики Сполучених Штатів Америки? Думаю, що ні. І навіть якщо вона зробила таку заяву, заява може тільки убезпечити, відбілити тата, якщо, не дай Бог, скажуть, що це він привіз таку ідею до України. Тому навіть донька може бути в курсі, і цей допис може бути лише глобальною стратегією захисту адміністрації Трампа від нібито втручання в внутрішні справи України. Бо, як не крути, але якщо республіканці вимагали прийняти такий закон, позбавити САП і НАБУ відповідного функціоналу, то це втручання в справи України. Тоді виходить, що і Ліндсі Грем, і донька Келлога фактично створюють легенду того, що це не Трамп, що це не вимога республіканців, не вимога діючої адміністрації президента Сполучених Штатів Америки. І тут виникає питання. Ну, Ярослав Железняк то написав, що, бачите як, думали, що ми в це повіримо. От Ліндсі Грем спростував, он донька Кіта Келлога спростувала, це я, до речі, підказую, бо Ярослав не публікував Кіта Келлога доньку, так можна ще і туди й доньку опублікувати і сказати, ось подивіться, донька ж каже, що ні. Так от, виникає питання, у мене до вас питання. Скільки заяв політичних політиків ви за своє життя бачили, чули, читали, повторювали, можливо, Ющенко так, ні брехні, наш президент і так далі, банду геть, там, свобода. Скільки гасел, європейські пенсії, європейські зарплати, асоціація з Європейським Союзом – це тобі гідне життя. Пам'ятаєте? Скільки гасел від політиків ви чули, заяв від політиків чули, і скільки з них виявилось потім на фіналі брехнею?
Неправдою. Або такою моделлю створення іншого образу того, що насправді відбувається. Скільки таких заяв? У відсотках? 3% брехливих заяв, 5%, 50% брехливих заяв. Якщо повірити сайтам, які моніторять обіцянки українських політиків, українських візьмемо, і реалізацію того, що вони обіцяли на виборах, то середній політик в Україні бреше на 65-70%. Тобто середньозважений український політик, який наближений до нас, якого ми обираємо, бреше нам в своїх політичних обіцянках перед виборами на 65-70%. У деяких політиків цей відсоток сягає 98%. Обіцяного і виконаного брехні 98%. І отут виникає питання. А як би повелись ви, знаючи, що до вас можуть бути питання щодо тиску на українську владу по ліквідації НАБУ і САП, по обмеженню їх функціоналу? Ви б намагалися себе якось захистити, такі превентивні удари, зробити заяву, це не ми, попросити доньку зробити заяву, засудити те, що відбулося в Україні. І я далекий від того, що Ярослав примітивно мислить. Ярослав розумна людина, начитана, знає багато. І ось така спроба зробити вигляд, що це не боротьба республіканців і демократів, посилаючись на одну політичну заяву, виглядає доволі неаргументовано, доволі слабо. Це розраховано на людей, але не на таких, як я, не на таких, як ви, які підписані на цей канал. А тепер давайте серйозно розглянемо питання. А що якщо вимога Трампа, скажімо так, підпорядкувати, вивести НАБУ і САП від влади в Україні, що якщо це може бути елементом великої гри з підготовки до перемовин між Україною і Росією? Що якщо це аргумент для Дональда Трампа при розмові з Путіним? Адже Путін постійно говорить, що в Україні іноземні агенти, що в Україні агенти Заходу, що вони впливають на владу України і так далі. А що якщо виведення НАБУ і САП з-під от їхнього великого функціоналу, а в них дійсно дуже великий функціонал, І якби я був президентом країни, я б не хотів, щоб в моїй країні діяв орган, який всю інформацію передає кудись, незрозуміло куди, незрозуміло кому, в які кабінети. І проблема в тому, що їх, згідно законодавства, яке діє сьогодні, діяло, неможливо зупинити. Тобто вони мають право на все в країні. І куди вони ці дані дівають, ніхто не знає. Що вони накопують всередині країни на різних людей, в тому числі і на вас, ніхто не знає. Це небезпечно. З одного боку, НАБУ і САП тримало в страхові депутатів, чиновників, міністрів, це дійсно так. Але з іншого боку, вони могли бути органом впливу на чиновників. Знайшли щось, бо в них функціоналу багато, і тиснуть на чиновників. І виходить так, що можливо, це можливо теорія змови, Байден продовжував підкеровувати, ну або демократи, я не думаю, що це Байден робив, йому не до того. Але демократи продовжували підкеровувати деякими чиновниками України. Тому що через НАБУ і САП на них злито дуже багато компромату. І Трамп міг це знати. Трамп міг здогадатися до того, що в Україні є організація, яка має доступ до всього абсолютно, і інформація витікає Бог зна куди. Так, НАБУ і САП розслідують злочини, так. Але на кону може стояти питання миру, питання зупинки бойових дій. І може так статися, що це все, що зараз відбувається, це крок до зупинки бойових дій. Крок до зупинки бойових дій. Ви скажете, це вже, можливо, притягнуто. Можливо, це вже якась теорія змови. Друзі мої, можливо. А можливо і ні. Крім того, давайте не будемо забувати, що сьогодні єдиною людиною, яка може хоч якось вплинути на Путіна, є Трамп і лідер Китаю. І якщо Трампу станом на сьогодні потрібно, ми не знаємо, дасть воно свій результат, не дасть воно свій результат. Якщо для Трампа потрібно, щоб в Україні обмежили діяльність НАБУ і САП і підпорядкували їх прокуратурі, якщо це йому потрібно для того, щоб запустити якісь переговорні процеси, я вибачаюсь. Я вибачаюсь перед усіма, хто сьогодні стоїть з картонками і вимагає демократії. До речі, поряд з тими, хто хотіли заборонити Телеграм ще півроку тому. Ну, то інше питання, іншого відео. Але якщо обмеження НАБУ і САП це є кроком до зупинки війни, То тільки вам вибирати, що вам важливіше зараз. Боротьба за НАБУ і САП, які незрозуміло ще чим займаються, і який їх функціонал поза тим, що вони роблять публічно. І миром можливим. От можливий мир і можлива антикорупція. Хоча, ви бачите, НАБУ, САП існує, а корупція в повний рост. І нічому НАБУ і САП не може протидіяти. А от зібрати компромат на чиновників і передати його демократам для тиску на українських політиків, оце можна. І ми не знаємо, що хочуть демократи від України сьогодні. Миру чи продовження війни. І отут виникає складніше, ніж подав його Ярослав Железняк, питання. А чи не може таке бути, що історія з НАБУ і САП – це вимога Дональда Трампа до виходу на переговори з Путіним, які постійно анонсуються в засобах масової інформації? Подумайте про це. Подумайте, напишіть свої коментарі вічливо, чемно, як завжди. Але мені здається, ситуація не така однозначна, не така плоска, які нам намагаються представити. Плоске розуміння ситуації ми вже проходили у 2013 році. Давайте будемо думати. Як-не-як минуло 12 років, і ми якісь висновки маємо все ж таки зробити. Що світ не такий однозначний, простий, наївний, як інколи хтось намагається нам його продемонструвати. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.